На Рівненщині батько зґвалтував свою 5-річну дочку. Дівчинка у важкому стані перебуває у лікарні. Дитина проживає з матір'ю в одному з сіл Костопільського району. Батько, якому 31 рік, мешкає окремо у Великому Олексині, що у Рівненському районі. Чоловік забрав 5-річну дочку до себе на вихідні. Вже перебуваючи вдома, селянин випив, після чого закрився з дитиною в кімнаті і почав чіплятися до неї. Коли ж туди зайшла його мати, побачила, що син гвалтує власну доньку. Жінка, не вагаючись, викликала міліцію та швидку. Дівчинку госпіталізували в обласну дитячу лікарню.
Посттравматичні ушкодження зовнішніх статевих органів. Цієї дитини ми обмежились консервативним лікуванням, хірургічне втручання було не потрібне. Це більш психологічна травма, мабуть, ніж фізична. Фізична травма то є безпосередньо медикаментозне лікування і практично ніяких наслідків після такої травми немає. А от психологічна травма для дитини – це більш суттєво.
З маленькою пацієнткою зараз справді спілкуються психологи. Кажуть, дівчинка вже розуміє, що з нею сталося. Аби допомогти малечі реабілітуватися, потрібен час і підтримка рідних.
Дитина, звичайно, спантеличена, емоційно нестійка, плаче, згадує про цю ситуацію. У дитини вже такий вік, що вона усвідомлює, що сталося, і навряд чи вона забуде про це. Але, як кажуть, час лікує і багато чого залежить від її рідних, від її близьких, чи вони не будуть згадувати про цю ситуацію, як будуть відзиватися про батька дівчинки. Тут потрібно працювати із дитиною.
Кривдника дівчинки правоохоронці вже затримали, збочинець під вартою. Більше 10 років за ґратами загрожує так званому батьку.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України. Це насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом, вчинене щодо малолітньої. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 8 до 12 років покарання. Зараз підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання міста Рівне. Також йому оголошено вже про підозру в скоєнні кримінального правопорушення.